Салют, people! Дане звернення для тих, кому подобається той контент, який я створюю для нас. Наразі в мене проблема з залізом, з моєю пекарнею і конкретно з відеокартою. Буквально от нещодавно там, де повинно бути хоча б 45 плюс FPS, видавало 15, і ті, хто був на минулому невдалому стрімі по Alan Wake 2, розуміють, про що я кажу. До речі, одразу вибачаюся, що минулого разу не вийшло провести стрім, і так от скоротало свій час невдало. Відеокарточка на даному етапі почала вести себе супер нестабільно, і якщо я до шумів кулерів, які там різко зростали і падали, я ще звик, але от до нового тріскотіння, ну це вже жесть. Карту я розбирав, змінив термопрокладки та термопасту, і температури на даному етапі окей. Тобто FPS я начебто повернув після розбору повторного, але от щодо кулерів біда. А ще з моменту, як почалось ці тріскотіння, то я знову розбирав і робив такий колхоз, накладаючи термопрокладки між системою кулерів та охолодження, ну, радіаторів. Я вважав, що це скоріш за все через вібрацію, начебто трошки тріскотіння прибрав, але проблема все одно існує. Ну це начебто ще й біч гігабайтів через певний час використання відеокарти.
FPS скачет с 24 до 48, блин. Сейчас вообще 22. Ну, тут слышно, наверное, не было. Вот я выключил, снова там какой-то звук произошел, и потом <laughs> RPM нихера себе сходит с ума. Хотя при этом температура графического процессора небольшая.
Та і будемо відверті, карті вже не перший день. Саме тому, друзі, я і прийняв рішення, що відеокарточку потрібно замінити, і саме тут я і звертаюсь до вас, мені аж якось незвично вперше таке роблю. На даному етапі, по моїм підрахункам, нам потрібна сума в 35 тисяч гривень. Так, сума чимала, але саме для того, щоб і надалі створювати контент, можна було в адекватних умовах проводити стріми, монтувати відоси, робити начітки і все інше. Я намагався взяти деякі відеокарточки в розсрочку, але деяких або її взагалі немає, або починається просто тоді вже від скажених сум. Тож, хто хоче долучитися, допомогти зібрати на відеокарту, як би дивно це не звучало, я створив монобанку на монобанці, і можна долучитися до збору або через QR-код, або через посилання в описі під даним відосом. У нас дедлайнів якихось там немає, тому, ну, як вийде. Тобто, чим швидше зберемо, тим швидше можна віддати суму. Так, залізо воно не бюджетного рівня, але ви самі розумієте, що для того, щоб проводити стріми на одному ПК, ну, потрібно і певне залізо, як і для монтажу відосів, які ми робимо, і все таке інше. Як би там, друзі, не було, я вдячний всім, хто подивився цей відос. Я ще раз вибачаю, що тоді стрім у нас зафейлився. Я витрачав багато часу, щоб все ж таки хоч повернути до стартової позиції. Ну, менше з тим, дякую, що додивились до кінця. Якщо зможете долучитися до такого збору, буду всім вдячний. І я все одно продовжу навіть на даних условіях створювати надалі контент, наскільки це можливо, тому що я люблю те, що я роблю. І я бачу і сподіваюся, що вам теж подобається те, що ми робимо, особливо після того, як наша ком'юніті розростається, особливо ще й після початку Гри в World of Warcraft і створення нашої гільдії. Коротше, дуже багато чого позитивного і прикольного, тому навіть на цьому етапі, такому не надто простому, все одно зупинятися не хочу і не буду. Наразі в мене все. Дякую всім. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.